Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Але, друзі, сьогодні буде відео зовсім не про в'язання. Сьогодні 24 серпня і я хочу привітати себе і вас, мої любі українці, з днем дуже важливим для нашої країни, з Днем Незалежності. І хочу нам побажати найперше скорішої, скорішої перемоги з найменшими втратами, якщо це можливо. Хочу процвітання побажати нашій нації, нашому народу, щоб слава про нас ширилася по всьому світу, і слава лише в гарному розумінні цього слова. І так ми вже заявили на весь світ, що ми можемо дати відпір такому величезному ворогові, але ми це можемо, тому що ми козацької крові, козацького роду. Щиро вас вітаю і хочу, щоб надалі ми залишалися незалежними і щоб все в нас було тільки-тільки найкраще. І хочу зачитати вам сьогодні віршик Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Друзі, а зараз я хочу вам ставити невеличкий, маленький концерт, який вчора проходив в нашому селі в такий страшний, нелегкий час, і, чесно, було страшнувато <laughs> туди йти, тому що це все відбувалося в приміщенні школи, а як ми знаємо, то школи ніхто в нас не жаліє. Ті орки бомблять і університети, і дитячі садочки. Але все ж таки діти виступили. Почуйте цих дітей, побачте. Вони дуже хочуть сильно жити. І вони дуже-дуже сильні.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм без тями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще квітка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варто наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
З наступаючим святом вас, українці! Зі святом!
Святе Письмо говорить, що спочатку Бог розселив людей по всьому світу і кожному народу дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу. Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь наших працелюбних і героїчних предків, які зберегли для нас нашу солов'їну мову, а нас самих наділили веселою вдачею, співучістю, працьовитістю та високою мораллю.
Ми можемо пишатися мальовничою природою, родючою землею, лагідним кліматом, безліччю корисних копалин і неповторної краси краєвидами. Головне, що ми сьогодні маємо усвідомити, ми не пришельці на цій землі, наші предки її ні в кого не відбирали. Ми, українці, на своїй землі і маємо таке глибоке коріння, що його не вирвати ніякими силами. Вас вітають маленькі патріоти.
Моя рідна батьківщина, має назву Україна, в мене й нація своя, українець мами я є, й у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка й буду, та про рідну Україну вік я не забуду.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчики зграї. Я кращої в світі країни не знаю.
Моє перше слово з нами повсякчас. Мати Україну, ти одна у нас. Ніви і діброви, і садів окрас. Мати Україна, мати батьківщину, ти одна у нас.
Хай же мир і дружба поєднає всіх і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати, батьківщина, ти ж у нас одна.
Красивий, щедрий рідний край, мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Пишаємося нашими хлопцями, горді, що у нас сильна і потужна армія. Ми на своїй землі, з нами правда, з нами весь світ. Україна була, є і буде. Ми віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна. Я не хочу бачити мамині сльози.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає Батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою, як наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться з далеких країв всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай.
Де би не була, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, де би не була, не забуду дім, де би не була, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, де би не була, не забуду дім. Де вже носила скока по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачу вдалині рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі, снилося світив парами ближніми уночі. Бачив баба слідом хаті крутили очі, от би зараз діда постукать би по плечі. Де би не була, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими Очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім, де би не була, не забуду дім. Хочу закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Скрипнув двері, мама дома, іди на світ, світ вечеря, світ мій маминий суп, спритно тато несу. А знов світла ніч мене тривожить палала, мовила мені, подорож нема, покоління мінялося, пам'ять насіння, дитина писала й мій навіки, а знов світла ніч та без мене вже гуляла. Може, коли мене буде вже береже віла, заминуло, що летіло та неначе коло, гарно зберігаю свою ностальгію. Де би не була, не забуду дім.
180 днів триває війна в Україні, яка забрала багато життів. Вшануймо хвилиною мовчання всіх загиблих в цій страшній війні.
Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги, від пари слів «Вставайте, перемога!» Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці. Україна переможе.
Так, шановні, я сподіваюся, ви мені допоможете, бо пісня щойно сила ще викачана, то цю пісню всі знають, Україна переможе. Чоловіки там ззаді бачу, підтримка буде. Давайте.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому дупою за бучу, полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, напевно, став 20-м, ну разом. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалаху, руський корабель, іди геть. Ось пливе окупант, в Бердянську не згальмує, тепер ворожий десант рапанів там готує, ще про тракторні війська маю розказати, все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати разом. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалаху, руський корабель, іди геть. Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ, ще лякають вороги наші біовоїни, від гусей, курей, голубів, тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна горить, палає, і ще спалаху, руський корабель, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, горить, палає, і ще спалаху, руський корабель. І ще раз. Горить, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалаху, руський корабель, іди геть. Горить, палає, техніка ворожа, Молодці, дякую за підтримку.
Найкраща моя Україно, тебе згуртувала війна. Сьогодні ти дійсно єдина і в кожному серці одна. Ми будемо за волю стояти у кожному місті й селі, і ворога будемо гнати до пекла, до краю землі. Слава Україні!